Вулична камера відеоспостереження з двома камерами та WiFi. Має класні переваги: це висока якість, широкий кут огляду, нічне бачення, водонепроникний корпус, виявлення руху і легка установка. Розпаковуємо і дивимося, що ж входить у комплекті. В першу чергу блок живлення, кріплення, сама камера вуличне відеоспостереження, монтажна основа та інструкція, яка допоможе нам налаштувати камеру. Вона є також і на англійській мові. Висока роздільна здатність у 4 мегапікселі гарантує чітке та деталізоване зображення, що дозволяє легко розпізнавати особи та номери автомобілів. Дві камери забезпечують широкий кут огляду, покриваючи велику площу та зменшуючи кількість сліпих зон. Просте встановлення та налаштування дозволяють швидко запустити систему відеоспостереження без необхідності професійної допомоги. Камера оснащена функцією нічного бачення, що забезпечує цілодобовий моніторинг навіть за умов низького освітлення. А інтелектуальна система виявлення руху надсилає повідомлення на ваш телефон при виявленні підозрілої активності. За допомогою інструкції, яка входить у комплекті, завантажуємо додаток та пробуємо налаштувати нашу камеру, приєднати її до нашого смартфону. Дуже легко та швидко можна це все налаштувати. В інструкції все покроково вказано. За допомогою неї, в принципі, розібратися дуже легко. Підключили ми нашу камеру до смартфону. Давайте дивитися, як вона працює. У камери є також інфрачервоне підсвічування, кут огляду по горизонталі 360 градусів, по вертикалі 90. Сама камера виготовлена з пластику, але дуже хорошої якості. Підтримує також карту пам'яті до 128 ГБ. В комплекті вона не входить. Ця камера – ідеальне рішення для тих, хто хоче підвищити безпеку і контроль над своїм майном.